З Євангелія від Йоана. Того часу Ісус сказав фарисеям: «Я йду, і ви будете шукати Мене, і у вашому гріху помрете. Куди Я йду, туди ви не можете піти». Тож юдеї говорили: «Чи не вб'є Він сам себе, бо каже: ‘Куди Я йду, туди ви не можете піти’?» А Він говорив їм: «Ви від низів, я з висот, ви від цього світу, я не від цього світу. Тому я сказав вам, що помрете у ваших гріхах. Бо коли не повірите, що я є, то помрете у ваших гріхах». А вони запитали його: «Хто ти?» Сказав їм Ісус: «Що мені з вами говорити про це? Багато я маю про вас говорити і судити, але той, хто послав мене, є правдивий. І я все, що від нього почув, те й кажу світові». Вони ж не зрозуміли, що він говорив їм про Отця. Тому Ісус їм сказав: «Коли піднесете Сина Людського, тоді пізнаєте, що Я є, і що від себе нічого не роблю, а тільки як навчив мене Отець, те й говорю. Той, хто послав мене, є зі мною. Він не залишив мене самого, бо я завжди роблю те, що йому до вподоби». Коли він це говорив, багато хто повірив у нього.